Привіт, нас же знімають, а ми на кондитерському соняшнику. Кондитерський соняшник Геракл. Крупноплодний, гарний, файний, юкрайний. Що потрібно знати за соняшник Геракл? По-перше, то, що кошики будуть налиті, спрямовані і централізовані. Це буде такі от кошики, ти, це буде якісний, от іменно крупний от іменно сорт. Це буде ті показники, які будуть складати е, файні, юкрайні е, коливання. Це показники того, що е, європейська якість дасть о себе е, знати тільки е, класні е, сподівання, сподівання того, що буде крупна фракція, а якщо буде крупна фракція, це буде ваш чорний земельний капітал. Капітал, який буде складати гарні кошти, а за гарні кошти ми завжди будемо з вами на одній волні. А волна наша — це компанія «АВС Стандарт». Ми в соцмережах, наш офіційний сайт а ве стандарт точка ком. Ну а ви на кондитерському соняшнику крупноплодному Геракл. До зустрічі в ефірі.